Architecture as a Code – це саме той інструмент, який дозволяє нам приймати рішення швидше. Як тяжко прийняти рішення, за скільки часу ти доберешся до іншого міста? Ти, звісно ж, відкриваєш що? Ти відкриваєш Google, проставляєш маршрут, дивишся, скільки часу ти витратиш, і додаєш якийсь свій час, який ти розумієш, що ти е, захочеш десь перепочити. Так от, Architecture as a Code – це тот самий Google для твоєї архітектури, на базі якого ти можеш робити швидше prediction и, за скільки ти виконаєш ту або іншу задачу. А як саме? Саме подивитися на наші діаграми, зрозуміти, що в нас є. Можливо, в тебе вже в базі даних храниться ці дані, і ти можеш сказати, що тобі просто треба підправити A P I або серіалізацію, і ти надаш цей інструмент вже на фронтенд, і ви зможете показати там якийсь банер, який принесе вам додатково грошей. А коли в тебе її нема, можна сказати так, цієї документації, ти можеш думати про те, що тобі потрібно її створити, цей параметр. Потім тобі потрібно насетити всі в базі даних ці знання. І тільки після того змінити там серіалізацію чи змінити сам endpoint і вже поставити. Да навіть глибше підемо. У тебе, можливо, не може бути endpoint, такого нема. А якщо в тебе є Architecture as a Code, то одним із пунктів його буде про те, що в тебе має бути A P I-дока для того, щоб описати правильно sequence діаграми.